Казка про Великоднього Зайчика. Десь у чарівному лісі, де дерева шепочуть казки, а квіти розмовляють із сонцем, жив-був маленький сіренький зайчик на ім'я Пуханчик. Він був дуже лагідний, веселий і мав одне велике мрійливе серце. Щороку напередодні Великодня у лісі відбувалося справжнє диво. Тваринки розмальовували яєчка, пекли духмяні паски і готували подарунки для дітей. І саме тоді з'являвся Великодній Зайчик, щоб рознести ці ласощі по всіх домівках. Пуханчик дуже мріяв стати цим особливим зайчиком, але всі вважали його ще замалим. "Ти ще не вмієш бігати так швидко, як треба", — казали білки. "І не знаєш дороги до всіх діток", — шепотіли сови. Та Пуханчик не здавався. Уперше він вирішив потренуватись сам. Щодня бігав по лісових стежках, вчився розмальовувати яєчка з їжачихою Майєю і запам'ятовував кожен куточок лісу. Коли настав Великдень, великий зайчик, який завжди виконував цю важливу місію, захворів. Тоді всі звернулися до Пуханчика: "Ти єдиний, хто знає маршрут і готовий до цього". Очі зайчика засяли, як зірочки. Він швидко поклав у кошик яєчка, пасочки, маленькі подаруночки і рушив у дорогу. Усю ніч він бігав від будиночка до будиночка, залишаючи солодкі сюрпризи під подушками діток. А вранці прокинулись всі діти. І що ж вони побачили? Під подушками яскраві писанки, в кухні запашні пасочки, а на віконечках листівки з написом «З Великоднем, з любов'ю, Пуханчик». З того часу кожен у лісі знав – Пуханчик – новий великодній зайчик. А ще мрії збуваються, якщо вірити в себе і не здаватися.